Привіт всім! Давно не бачились, правда? Була невеличка пауза, але я повернувся. Сумував за вами та за нашим спілкуванням. Багато чого сталося за цей час. Я багато думав про канал, про те, що я хочу вам показати та розказати. Тепер я готовий до нових звершень та цікавих проєктів. Сподіваюсь, ви теж готові до нових пригод. Чому ж мене не було так довго? Були на те причини. Потрібно було розібратися з деякими особистими справами. Життя – штука непередбачувана, іноді підкидає сюрпризи, але це нормально. Головне – вміти адаптуватися та рухатися далі. Тепер я з новими силами та ідеями, готовий ділитися з вами своїми думками та враженнями. Що ж нового чекає на вас на каналі? Буде багато цікавого. Я планую знімати відео про подорожі, культуру, повсякденне життя. Хочу ділитися з вами своїми роздумами про життя, про те, що мене хвилює. Буду радий бачити ваші коментарі та пропозиції. Підписуйтесь на канал, щоб не пропустити нові відео. Далі буде ще цікавіше. Обіцяю, нудьгувати не доведеться. До зустрічі в нових відео.